Денний, прошу голосувати. За, проти, утримались. Немає. Так, хто за те, щоб кандидатом на посаду Луцького міського голови обрати Кононовича Олександра? Голосуємо за. Є проти?
Утримались.
Утримались? Немає.
Серед чотирьох.
Так, так, да. Так, щодо кандидатів в депутати до Луцької міської ради. Так, очолює список у нас Кононович Олександр Адамович, Богаченко Валерій Миколайович, Мочанов Раїса Іванівна, Дядук Людмила Михайлівна і Тригуба Наталя Миколаївна.
Юхимовна.
Юхимовна. Дякую, що виправили. Так, хто за такий список, прошу голосувати. За, проти, утримались, немає. Так. Ну, в принципі, порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб завершити збори Луцької міської організації «Нова держава»? Прошу Є якісь, якщо питання?
Які, може, питання в кого? Може, представителя окружної комісії?
Прошу голосувати. За? Проти? Утримались? Немає. Ну, збори завершені.